Грейдер по вулиці Батозькій працює з дев'ятої ранку. Він знімає верхній шар асфальту і пересипає його у вантажівку. Поруч ескаватор та кілька камазів. Виконроб Петро Вільчинський розповідає, сьогодні мають виконати підготовчі роботи.
До кінця року постаратися максимально. До кінця року постаратися максимально викопати всі траншеї, демонтувати колії, зробити основу. Ну, таке є що робити. Дуже багато комунікацій треба переложити.
Наразі частково автомобілі Батозькою ще пропускають. Відзавтра вулицю перекриють повністю, каже Петро Вільчинський. Проїзд буде дозволено лише тим, хто мешкає та працює вздовж цієї вулиці.
Будемо підсипати, тобто проїзд для них буде. Додатковий будемо робити, ну вони вже частково зроблені. З Петра Запорожця там в них є заїздик. Для всіх мешканців трошки будуть складності, але думаю, що в процесі все розберемося.
Через перекриту дорогу вінничанка Таїсія сьогодні йшла пішки від залізничного вокзалу до муніципального ринку.
Чому не зробити хоча б один в два-дві години, щоб трамвай ходив, щоб люди могли якось підтягуватися? Йти звідти, бабця старенька буде йти сюди пішком до зупинки, незручно зовсім.
Через ремонтні роботи по вулиці Батозькій трамвайні маршрути і справді скоротили, каже фахівець Вінницької транспортної компанії Микола Заверуха. На період реконструкції кінцева зупинка – муніципальний ринок, а не залізничний вокзал. Зміниться також схема руху автобусів та маршрутних таксі.
Автобуси двадцятий і другий маршрут муніципального транспорту буде рухатись через вулиця Коцюбинського, вулиця Замостянська і в напрямку Зулинського він буде рухатись по вулиці Стрілецька, а в зворотному по вулиці Янгеля. Маршрутне таксі е, будуть рухатись по укороченому маршруту, вони будуть рухатись з залізничного вокзала, по залізнич, е, вулиця Коцюбинського, Некрасова і далі використовуючи вулицю Стрілецьку і Янгеля.
За планом реконструкції за дев'ять місяців мають відремонтувати шістсот метрів вулиці Батозької, замінити асфальтне покриття по проїжджій частині та трамвайні колії, відремонтувати тротуари, облаштувати велосипедні доріжки та зупинки. Крім того, за словами директора Агенції просторового розвитку Максима Кравчука, передбачено модернізацію вуличного освітлення та озеленення.
Запланована комплексна реконструкція з заміною основи трамвайних колій по принципу шовкового шляху. Також запланована заміна інженерних мереж комплексна і відновлення відповідно дорожнього покриття і тротуарів. На тротуарах передбачається влаштування відокремлених велосипедних доріжок і висадка дерев. Вагомою зміною на вулиці Батозькій буде поява додаткових зупинок громадського транспорту.
Виконують роботи кілька підрядників, каже директор міського департаменту комунального господарства та благоустрою Юрій Семенюк. Вартість реконструкції – сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Гроші з бюджету Вінницької міської територіальної громади. Триватимуть роботи до кінця дві тисячі двадцять другого року. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.